Закладаюся з вами, що ви ще таку картоплю фрі не їли. Картопля фрі косичка. Хрумка ззовні і дуже м'ягесенька всередині. Погнали! Кидаємо картоплю до каструлі з водою. Готуємо до м'якості, найкраще в лупині.
Світло згасає в вікнах чужих, місто звучить голос ніж, твої обійми, як дим у пітьмі, я вже не плачу, вже не на дні.
Зливаємо воду і остужуємо. І очищаємо від лупиння. Я пресу не маю, тому я буду колотити звичайною колотівкою. Додаємо крохмаль, солимо і гарно вимішуємо.
Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо.
І додаємо краплиночку води, бо тісто буде тоді більш еластичне.
Ритм диско ехо, я вже не та, я вже далеко.
Робимо таку ковбаску і ділимо наше тісто на такі невеличкі частинки.
Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо.
З кожної частинки робимо маленькі ковбаски
Ехо, я вже не та, я вже далеко.
і сплітаємо косички, затискаємо зверху і акуратно переплітаємо. І затискаємо знизу. У великій кількості олії смажимо до золотистого кольору з обох сторін по кілька хвилин.
Вулиці блищать, і я теж блищу твоє ім'я, забуваю, мов тінь у дощу. Я не твоя і ніколи не була.
І викладаємо на паперовий рушник, щоб забрати лишній жир.
Ти ж не побачив, як душа цвіла.
Підсолюємо.
Я наливаю ще, хай горить ніч,
І готово! Смачного! А ти підпишись, щоб не бути голодним.